14 квітня на другому поверсі адмінбудинку урочисто відкрили галерею слави учасників АТО Кагарличина. Про це ми детально розповідали в наших передачах. Головна мета даного заходу – вшанування подвигу наших земляків, тих, хто брав участь у україно-російській війні, хто повернувся живим додому чи загинув на сході України. Із учасником АТО Анатолієм Руденком ми спілкувалися на тему військово-патріотичного виховання підростаючого покоління, і було це перший раз на вчительській конференції. А з Анатолієм Володимировичем цього разу зустрілися напередодні відкриття галереї слави. Спілкуємося про патріотичне виховання, про війну на Донбасі та про інше.
Хочу сказати, що річ дуже потрібна, особливо в цей час і особливо для молоді і для старшого покоління, щоб вони розуміли, за що ми там стояли і для чого ми там стояли. Так що я думаю, що ідея дуже хороша, дуже хороша і потрібна. Це кращої патріотичної роботи для нашого Кагарлицького району, мабуть, і не буде, тому що тут в адміністрацію сходяться весь керівний склад, який буде розуміти, що це воно таке і як. І педагогічний склад сюди потрапляє. Тобто всі ланки влади і населення, яке приходить сюди, вони будуть бачити і своїх земляків, односельчан, жителів свого міста, де вони участвували, яку участь вони приймали у антитерористичній операції. Я вважаю, що це дуже потрібно, хоч і з запізненням, але все одно дуже хороша річ.
Ми із вами, якщо пам'ятаєте, говорили про це, саме про це, про військово-патріотичне виховання на учительській конференції. Час пройшов. От ви вже бачите якісь зрушення разом із цією створенням культури? Може, у вас у школі, в інших закладах?
По школах, в багатьох я школах був, зрушилось дуже в позитивну сторону. Я спілкуюся зі своїми однополчанами, що був в АТО, то вони майже всі в своїх школах були запрошені, розповіли, що таке АТО для учнів, тому що деякі навіть не розуміли того слова «війна».
Хоча, в принципі, це вже не АТО, це війна, настояща війна, і повинно бути чітким окресленим агресором, щоб учні розуміли. Це не то, що там агітація, просто вони повинні розуміти, що є ж агресор, який в нашій історії дуже багато зробив поганого, коли вмішувався у внутрішні і зовнішні справи нашої країни. То я вважаю, що здвиги іменно по освіті, по школі, по будинкам творчості, по будинкам мистецтв, ну, майже скрізь я це все бачу.
Я з вами був не на одному заході, де відзначали вас, ви є орденоносець. Чи достатньо уваги не тільки вам, а вашим побратимам надається зараз? Вона саме такою повинна бути, ця увага? Чи
Ну, от розуміють, як гражданські люди, що ми сильно хочемо медалі. Ні, ми хочемо, щоб люди порозуміли взагалі ту обстановку, яка зараз в нашій країні. То, що відзначили, добре, але ні один із бійців, навіть Кагарлицького району, я знаю, що не йшов туди за медалі. Один факт із того, що навіть й не знали, куди йдуть. Все узнавалося по ходу проходження цієї служби. Вже як довозили аж під самі кордони. То, як правильно сказати, не знаю. І заходи, які проводяться зараз, і увага, яка приділяється, вона ніколи не буде великою і зайвою.
зайва то?
Тому що те, що побачили, особливо ті, що були перші, другі хвилі, то з одного боку, наче не хочеться й ворушити лишній раз. Вже багато хто трошки восстановився. А з другого боку, і треба, щоб вони розуміли, що вони не просто сходили, непонятно за що. Це ідея дуже велика, ідея незалежності, вільної держави. То я вважаю, що потрібно воно, щоб все це було. І увага повинна бути. І учні повинні знати, молоде покоління повинно розуміти, тому що тільки приїхали сюди, то я цього порозуміння не бачив. Навіть в дорослих багато в чому було недорозуміння всіх тих подій, які відбувалися на Сході. Просто називали бойня. Ні, не бойня. І ті втрати, вони оправдані були. Тому що та територія, яка була нами відбита, зараз набагато її вже більше віддали назад. То я вважаю, що уваги не може бути зайвої, але і підкреслювати, що Геть щось там таке занадто зроблене було, то я вважаю, що просто кожен із цих бійців віддав свій долг отой батьківщині, батькам, близьким при захисті України.
Скажіть, а коли і як ви були призвані і про ваші перші бої, про перше враження від обстановки тієї?
Повістку отримав 19 березня, 20-го, 14-го.
Якого року?
20 березня я вже був у Білій Церкві. Я
Вже більше 2 років.
даже і не розумів, що потрапив на війну. Від офіцерів нічого не можна було допитатися, куди їдемо, чого їдемо. Було названо 10-денні збори. Уже на 9-й день було оголошено часткову мобілізацію. Вже сказали 45 суток. 45 суток у 90. Далі вже, як під'їхали на станцію Комиш-Зоря, почали з технікою з'їжджати, і в якому напрямку ми побачили, ми їдемо, вже всі поняли, що буде на повну катушку. Як один казав, що каже, чуть-чуть повоюємо, кажу, чуть-чуть не вийде, прийдеться на повну. Чуть-чуть не вийде.
Так і вийшло.
Так і воно і вийшло, що чуть-чуть не вийшло.
На 2 роки затягнулося.
Ну, в мене получився рік.
Ні, взагалі війну. А у вас рік.
У мене рік. А в товариша то каже, чуть-чуть не вийшло і зараз пішов на другу, наче ротацію другий раз. То вже 2 роки у нього. То я йому дзвонив, питав, таке, то що чуть-чуть вийшло, він каже, ні, точно як ти казав, на повну катушку. А перший бій 26 червня. Його той боєм не можна було назвати. Це коли зрозуміли, що аеропорт вже не потрібний нікому. Що вони його просто хочуть знищити як стратегічний об'єкт, як висоту.
Стерти.
І все. А далі бої були крепкі. Мінімальний бій був 8 часов.
Мінімальне чи максимальне?
Мінімальний. Бої були по 8 годин. Були 19, 17, майже сутки було, добу 10 липня, 1,5 доби.
Це де?
Без перестанку. Аеропорт повністю. Це термінали, башні, термінали, башні.
Скільки ви там були? Скільки ви були там?
2,5 місяці. І навіть не знали, що ми потрапили у повне оточення. Таке командування було розумне. Самольотами закинули туди.
А вже по ходу діла ми в Кіровоградську спецназу знали, що ми навіть не в кольці, а в двойному кольці.
Ви їх поміняли, так?
Ні, вони улетіли частину на Краматорськ. Взвод спецназу остався з нами. І той перший позивний «Редут» Буран Андрій Володимирович, це він вів командування. Бо я в нього питав, кажу, а не прикро, кажу, що Тріпак получив всі лаври. Він каже, зато ви живі вийшли, а деяким не повезло. Каже, так красиво, каже, да, сильно беріг особливий склад.
Це його головна заслуга.
Як десь узнавали інформацію, що від місцевих, що буде проходити обстріл, готовляться масований бій якийсь, то майже кожного бійця, це 128 чоловік, усіх там було, пошти до кожного він на позицію потрапляв.
Скажіть, а де ви були поранені?
В башні 21 липня не встиг вибігти з кімнати, побачив, що стріляють, не встиг вибігти з кімнати вежі ударною хвилею і трошки осколками.
Трошки. Скажіть, а такі найгарячіші точки, де ви воювали, і, може, якісь такі найстрашніші епізоди?
Ну, для мене, <clears throat> як порозуміння того, що потрапив не на бал, це була Волноваха. Це, в принципі, перші жертви АТО були. Коли ми їздили, їх собирали. Там майже батальйон уклали. Майже батальйон. Це перші втрати вообще по Україні в АТО були масові.
Масові.
Потім слідуючий, це ми стояли під Новомлинівкою. Вже з Новомлинівки ми видвинулись на Маріуполь. Маріуполь на 9 мая. Пройшов удачно штурм, освободили Маріуполь. Частина 72-ї бригади і 95-ї бригади. І була рота Національної гвардії.
Велику справу зробили.
Спочатку взяли Маріуполь, потім з Маріуполя ми видвигалися на Донецький аеропорт. Спочатку було там предпосилки того, що у сепаратистів є ПЗРК, то ми з Маріуполя на Мелітополь, на аеродром, ніч там пробули, і в 4 ранку ми вилетіли, у 5:10 ми вже приземлялися в аеропорту Донецька.
Вже було небезпечно літати.
Чесно сказати, ніхто навіть не догадувався, куди везуть. То злякатися вже не встигли.
Ні, я про те, що ви кажете ПЗРК.
ПЗРК це ми знали вже по ходу. Вже в аеропорту знали, чого в нас вийшла затримка.
Угу. Угу.
29 Травня, 26-го пройшов захват, а 29-го ми вже стали на позиції на утримання повністю. Вже по ходу узнавали, що ми в кольці. За 2,5 місяці два рази хліб бачив.
2,5 місяці воювали бійці 72-ї бригади в Донецькому аеропорту, але цей факт чомусь замовчувався довго, а подвиг бригади випав із історії. І от недавно в Білій Церкві цю несправедливість виправили, і велика кількість захисників Донецького аеропорту отримали нагрудний знак в пам'ять про ті бойові дні 2,5 місяці у Донецькому аеропорту. Нагороду отримав і Анатолій Руденко в числі семи і наших земляків. Там же на урочистостях прозвучав гімн 72-ї окремої механізованої бригади. Послухайте його і ви.
Ми народжені війною, загартовані в боях. Ми тримаєм кріп, ми захищаємо державу. 72-га Білоцерківська, хоробрі хлопці, відважне військо, 72-га в боях єдина, за честь, за волю, за Україну. Піхотинці і танкісти, славні розвідці, хвала, влучно б'є сепаратистів, артилерія гучна, назива нас ворог чорна бригада, почерніє від нас. Буде наша перемога, буде наша перемога, і ми звільнимо Донбас. 72-га Білоцерківська, хоробрі хлопці, відважне військо, 72-й бригаді слава, ми захищаємо державу. 72-га Білоцерківська, хоробрі хлопці, відважне військо, 72-га в боях єдина, за честь, за волю, за Україну. Па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па.
Па-па-па-па-па-па. Назива нас ворог чорна, почорніє він від нас. Буде наша перемога, буде наша перемога, і ми звільнимо Донбас. 72-га Білоцерківська, хоробрі хлопці, відважне військо, 72-й бригаді слава, тобі вклоняється держава. 72-га Білоцерківська, хоробрі хлопці, відважне військо, 72-га в боях єдина, за честь, за волю, за Україну, за честь, за волю, за Україну, за честь, за волю, за Україну.
Скажіть, от згадуючи ці всі дні, часи, все-таки ви вже про це згадували, недаремно все це.
Не даремно, тільки
Недаремно для незалежності, недаремно для нашої свідомості.
ні, для незалежності точно не даремно, тому що наше географічне розташування Кагарлика, ми стоїмо на Київ, на трасі Київ-Донецьк.
Да, я про це теж.
З Донецька і з Куйбишева, це останній район Донецької області, я засік час, 21 година. Це автобусом Богдан. Якщо колона видвигається сутки в Києві
По цій трасі.
по цій трасі, майже скрізь асфальт. А для танків сильно асфальту немає, не треба. Так що не даремно. Тому що те, що робиться там, мало робиться скрізь. І хочу сказати, що хто там не поважає Коломойського, там не поважає оті, що Тульчинов, один із усього апарату тодішнього казав, що треба оголосити всеобщу мобілізацію. Він був прав на всі 100. А то б закінчилося за 2 неділі. Щоб всю країну поставили в ружьо. Росія б не рипнулася. Росія вже рипнулась тоді, коли замикалися два кольця напроти двох областей. Почала вже бити з своїх меж по нашим бійцям. Ну, щоб вони знали, що вся країна встала, а не 25 тисяч, як нас було в першу хвилю. 25 тисяч, то Тоді розкидати по всіх напрямках.
Розкидать по всіх напрямках.
Я де тільки по телевізору тоді, де я тільки не чув 72-ї бригади. І в Луганську, і в Донецьку.
Скільки там тої бригади?
А там кількість обмежена. Ми видвинулися неповним складом бригади. Просто що технічно була саме більше підготовлена 28-ма.
Хто в той час був командиром бригади?
Був Грищенко. Ну, командування було, він сильно слухав зверху, а не оцінював обстановку на місці. От по старим воєнним оцим часів Великої Вітчизняної війни. Щоб трошки робив більше самостійних рішень. І так як ми їхали, вже з Запорізької області виїжджали, пробували перекривати нам траси місцеві з того самого Маріуполя. Ми їх об'їхали, по барикаді гарненько проїхали по їхній. Як вибили сепарів і руських. Сепари нічого не варті. Оті місцеві нічого не варті без умілого командування ФСБ. Вони тікали, ну як обичні люди. Щоб на когось їхав танк, то або БТР, або БМП, то тікали бажаю. <clears throat> Ну, якщо вміле командування спецпідрозділів, то тоді вже це армія називається.
Скажіть, от ви зараз не там, але я думаю, що ви спілкуєтеся, та це точно так. Як ви вже оцінюєте дух наших військових, добровольців Нацгвардії?
Дух прибивають тим, що перемир'ям оцим мінським. Ну, як ви уявляєте, скільки людина може витримати, що по ній б'ють, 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 б'ють і б'ють. А вам розказують, що мінські договоренності. Оце сильно зараз давить по всій лінії цього розмежування, тобто першому ешелону оборони. Це сильно давить. В Широкіно морська піхота стоїть, у Гранітному, в Пєсках 95-та, 72-га. Це ті бригади, які вже, хоч і по другому разу зібрані, але це бойові бригади. 30-та бригада. І їх стримувати на поводку.
Важко.
Цей коток нашу армію, єлі розгойдали, що він поїхав. Його єлі розгойдали. І зараз цей коток зупиняють. Я розумію, що оборонятися легше, ніж наступати. Втрати менші, там, матеріально це дешевше, тому що наступати то треба 1 до 5, щоб було. У нас скільки втрат не було і немає, не буде. Як вже в Росії, в Ростові-на-Дону, на полігонах лежать оцих же ж сепаратистів, кладбища виросли в десятки разів. У нас таких втрат не було.
Зараз то тим більше, десь один, там два поранено, один там.
Але боляче звучить.
Боляче звучить, ну вже таких втрат немає, вже офіцери командують.
Ні, я маю на увазі мир, <laughs> ніби з перемир'я.
Ну, а це воно давить, всіх давить, від офіцерів до останнього солдата. Як розуміти ці мінські угоди, коли по тобі з дня в день гилять, а ти нічим не можеш відповісти?
Скажіть, у вас сім'я є?
Да.
Діти?
Син, донька.
Скажіть, особливо син, як він відносився до того, що ви там? Чи змінилося, що ви вже прийшли, що ви там воювали? Ви його побачили якийсь ріст патріотичний, національний, щось таке змінилося?
Ну, вже дорослий і навіть я 21 год
А скільки йому? А так все одно ж.
помінявся, помінялось мислення саме, іменно до самого слова незалежність. Коли раніше він там в школу ходив, то казав, хіба це гордо ходить із в паспорті написано українець? Кажу, а зараз? А зараз да. Звучим на весь світ. І в непоганій стороні. Навіть при тому невдалому керуванні, таке звучим непогано.
І хочеться щось досягти.
Непогано. Да. І хочеться щось, каже, робити. Бо раніше тільки, каже, хотілося виїхати відсюди. А зараз, каже, дуже багато його однолітків, які лишаються в Україні, розбудовують бізнеси, там, проекти. Ну, я вважаю, що на це покоління, да, дуже дало.
Ростуть. І надія на них, так же ж. Да.
Є.
Дякуємо Анатолію Володимировичу Руденку за інтерв'ю. Бажаємо йому і його побратимам здоров'я, а нам усім перемоги у російсько-українській війні, миру і злагоди. Насамкінець послухайте пісню «Нам є що захищати» у виконанні чоловічого гурту міського будинку культури. Ця пісня прозвучала на урочистій презентації галереї слави учасникам АТО Кагарличина.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є.
що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.